Всім великий привіт! Сьогодні невеличкий VLOG. Я зараз катаюсь на пеніборді, я гуляю, одним словом, мчусь. Куди попало, я думаю, що на міст подивитись на закат. Хоча закат вже був. Одним словом, я придумаю сценарій на ходу. Так от, сьогодні вже замучена, вже зняла три відео. Я це відео буду монтувати накінець-то. Хоча айпаду ще нема, все рівно буду його монтувати на телефоні, хоч якось, тому що VLOG неможливо знімати так, щоб без переходів, без цього всякого. Ось. Тому зараз мчусь куди попало. До наступного моменту. <laughs> Трохи вже проїхалась, їду додому, тому що зголодніла. Всім знову привіт! Мій VLOG має закінчуватися десь там на вулиці чи ще десь, але так не сталося. Я дуже прийшла замучена з вулиці, я не могла постійно знімати відео, тому що потім це дуже тяжко, ну, типу, знімати постійно, коли на тебе дивляться люди, діти. Ось, тому я зняла тільки два невеличких кусочка. Я знаю, що влоги переважно це куди ви йдете за день, що ви робите, на вулиці як гуляєте, але, на жаль, у мене це трішки по-інакшому вийшло. Ну, наскільки ви зрозуміли, це вийшло набагато коротше. Ось. Тому я, в принципі, не дуже задоволена тим, що так мало зняла. Але принаймні тепер я закачала відеоредактор і постараюся монтувати відео хоч якось, щоб воно все докупи злізалось і ставало якось кращим, якось гіршим. Ні, гіршим не ставало. Одним словом, я дуже рада, якщо ви зараз дивитесь це відео далі, якщо ви взагалі його дивитесь, якщо ви дивитесь хоч щось із моїх влогів, із моїх відео на каналі і всяких таких штук, я просто поняття не маю, хто це взагалі дивиться. Тому що я знаю, що я дитина, що, напевно, мої відео ніхто не хоче дивитись. Але за те, що ви вже до цього моменту додивились, дуже вам дякую, цілую, обнімаю, па-па.